Вітаю, друзі! Сьогодні 8 жовтня, погода потеплішала, дощів вже немає, і я вирішила зайнятися на кінець-то своїми гортензіями. У мене є кілька гортензій, які ростуть у відкритому ґрунті, цвітуть вони дуже гарно, великими рожевими шапками. А ось цю гортензію, яку подарував мені син, вона, скоріш за все, має вирощуватися в горщику. Чому я так говорю? Тому що коли він мені її подарував, вона дуже гарно квітла такими білими шапочками. Але мені здалося, що їй було замало місця, я її висадила у відкритий ґрунт, <clears throat> але їй там не сподобалося. Вона прямо, ну зовсім була неважна. І я вирішила знову посадити в горщик, тільки трошечки більший. І ось зараз вона ось така гарна, пишна, листя велике, таке, як ви бачите, дуже гарне листя. Я її обрізала верхівки, треба було це зробити трошечки раніше, але нічого страшного, тому що вона в мене буде далі вирощуватися на терасі. І як ви бачите, зразу пішли ось такі брунючки, а потім і підуть і пагони. І це на всіх, на всіх великих здорових пагонах утворились такі бруньки. Сподіваюсь, що її сподобається мій догляд, і вона на слідучий рік дуже гарно буде квітнути. Мова піде про те, як я вирішила укорінити свої гортензії, ті, що ростуть в мене у відкритому ґрунті. Вони настільки гарні, що мені хочеться, щоб їх було набагато більше. І я не сподівалася на якийсь результат, просто відламала кілька пагонів і поставила їх в перліт. Перліт, ви знаєте, що треба трошечки поливати, тому що вода крізь нього дуже добре проходить, але саме в перліті утворюється дуже гарна коренева система. Влітку я відрізала, як ви бачите, кілька ось таких малесеньких пагонів гортензії і укорінювала в перліті. Подивіться, яке там коріння. Дуже гарно розрослося, його вже давно треба було посадити в ґрунт, але все не було часу. У вас буде бажання укорінити гортензію, от можна якраз ось таким чином і укорінювати в перліті. Коренева система дуже така пухнаста, а зараз я її посаджу в ґрунт, в покупний ґрунт, універсальний. Думала додавати щось, але поки не приживеться, нічого не буду їй давати. І ось тут зверху, як ви бачите, там знову є брунячки.
Побачимо, що буде далі. Ось одну гортензію я вже посадила, як ви бачите, в стаканчик. Стаканчик не дуже великий, але на перших, як кажуть, парах цього ґрунта її буде достатньо. А ось в мене ще є один такий екземпляр з великою кількістю коріння. Ви бачите, що тут був один пагін, але він ось дав дві такі розвілочки. І тепер я можу посадити теж в ґрунт. Ну ось і все, друзі. Якщо у вас з'явиться бажання укорінювати гортензію, розмножувати її, можна просто відрізати пагін, поставити в перліт, і буде вам нова рослина. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!